37-й музичний фестиваль імені Анатолія Кос-Анатольського відбувся у Коломиї. Впродовж трьох днів у столиці Покуття тривали різноманітні концерти класичної музики. А завершив фестиваль колектив Національного будинку музики Liatoshynskyi Capella виступила із концертом, присвятою пам'яті Олександра Козаренка.
Сьогодні вже третій фестивальний день, це закриття фестивалю. Фестиваль багатогранний, фестиваль має своє наповнення, і це дуже характерно, що він відбувається у закриття, власне, у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка, адже Олександр Козаренко був одним із засновників цього фестивалю. Він завжди мріяв, щоб цей фестиваль жив і мав своє гідне продовження.
Завершує 37-й фестиваль колектив Liatoshynskyi Capella Національного будинку музики. Вони підготували концерт присвяту пам'яті Олександра Козаренка.
Наш найбільший колектив Liatoshynskyi Capella, у складі якого і оркестр, і хор, і солісти, традиційну класичну музику Олександра Козаренка. Він писав якраз для хору, для оркестру. Дуже багато творів писав саме для нашого колективу. Тому сьогодні в нас є нагода представити ще і вам, вашим слухачам.
Богдан Пліш, головний диригент Liatoshynskyi Capella, ділиться: їхати у рідне місто знаного в Україні та далеко за її межами композитора, та ще й у філармонію, названою на честь Олександра Козаренка, було доволі відповідально і трепетно.
Наш колектив протягом цього сезону декілька разів звертався до творчості пана Олександра. Цей концерт для нас справді особливий, бо все сповнено такого дуже глибокого змісту. Потрапивши сюди, оглянувши цю будівлю, така якась внутрішня радість охоплює, бо і наш концерт, і загалом сприйняття пана Олександра, воно проходить під назвою, таким під символом його концерту, концерту Рутену, рутинський концерт. Я думаю, що жодна філармонія в Україні не є такою характерною.